Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео хотів би поговорити про те, скільки ж приносить однокімнатна квартира в Польщі власнику, якщо він вирішив здати її в оренду. Для прикладу візьмемо місто Познань. Вартість такої нерухомості буде складати приблизно триста сімдесят тисяч злотих або сто тисяч американських доларів. Закладаємо десять відсотків на додаткові витрати. Може включати сюди додаткові збори, платежі, податки, нотаріус, послуги агентства нерухомості. Можливо, потрібно зробити невеличкий ремонт в самій квартирі. І кінцева вартість такої нерухомості буде складати сто десять тисяч американських доларів. Закладаємо, що власник хоче здати цю квартиру в довгостроковій перспективі, тобто помісячно, і ціна в місяць такої квартири стартує десь від двох тисяч двохсот до двох з половиною тисяч злотих. Потрібно пам'ятати, що з цієї суми треба заплатити комунальні платежі, теж податки, збори, ну і, скажімо так, середня дохідність після виплати всіх платежів буде складати десь тисячу сімсот — дві тисячі злотих або п'ятсот американських доларів. При такій схемі в рік людина зможе собі зробити дохід відносно пасивний шість тисяч доларів. Окупність такої квартири при вказаній схемі буде складати близько вісімнадцяти років або близько п'яти з половиною — шести відсотків річних. Для Європи шість відсотків річних це є середній показник. Це не є мало, це не є багато, це середній показник, який досягають більшість людей, які здають свої квартири в оренду. Якщо ви будете займатися подобовою, наприклад, здачею, звичайно, цей показник може підвищитися до семи-восьми відсотків річних. І тоді термін окупності буде менше, наприклад, не вісімнадцять років, а п'ятнадцять або чотирнадцять. Проте треба пам'ятати, що здавати квартиру або апартаменти в подобову оренду – це вже є бізнес. Тобто це вже не пасивний дохід, а це вже повноцінна діяльність, робота, якій ви маєте е, посвячувати свій час, енергію, ресурси. Тому кожен вибирає для себе сам, в який спосіб е, йому е, генерувати цей дохід, або здавати в довгострокову оренду, або в подобову оренду. Ось така історія. Друзі, якщо у вас є запитання щодо нерухомості в Польщі, якщо вас цікавлять інвестиції в нерухомість в Польщі, будь ласка, можете написати мені в Директ, можете залишити коментарі. Можливо, вас цікавить ще якесь питання, яке я можу розібрати, пояснити, надати інформацію вам, якщо вам дійсно якесь питання цікаве. Дякую за увагу і до наступної зустрічі в наступному відео.